Восьмий клас. Хімія. Запрошую до презентації «Практична робота. Дослідження властивостей основних класів неорганічних сполук». Дякую автору за створені інтернет-ресурси. Записуємо тему роботи «Дослідження властивостей основних класів неорганічних сполук». Практична робота номер один. Мета – закріпити знання правил техніки безпеки при роботі в кабінеті хімії, формувати уміння правильного поводження з речовинами і лабораторним обладнанням, поглибити знання про фізичні і хімічні властивості основних класів неорганічних сполук, експериментально визначити рівень засвоєння знань про речовини. Записуємо перелік речовин та обладнання. Виконуємо завдання один. Інструктаж з правил безпеки під час роботи в хімічному кабінеті. З правилами техніки безпеки, пишете у звіті, ознайомлений або ознайомлена і зобов'язуюсь їх повністю виконувати. Інструктаж з техніки безпеки. Без указівки вчителя не можна змішувати невідомі вам речовини. Працюємо в віртуальній лабораторії. Речовини не можна брати руками і перевіряти їх на смак. Особливої обережності дотримуйтесь під час роботи з кислотами і лугами. Якщо кислота або луг випадково потрапить на руки чи одяг, то негайно змийте їх великою кількістю води. Під час розведення кислот водою завжди пам'ятайте чітке правило. Під час змішування слід повільно, тонким струменем наливати кислоту у воду, а не навпаки. Завжди користуйтеся тільки чистим лабораторним посудом. Залишки речовин не висипайте і не виливайте назад у посудину з чистими речовинами. Завдання два. Дослідіть хімічні властивості хлоридної кислоти, які з них є спільними з властивостями солей цієї кислоти. Відповідь на це питання буде висновком до завдання два. Це посилання на віртуальну лабораторію, де ви можете переглянути демонстрацію цього дослідження.
У своєму звіті пишемо номер досліду, коротко описуємо алгоритм ходу роботи, прогнозуємо спостереження і висновки. Дослід два. Працюємо за тим самим планом. Алгоритм дій, хід роботи, спостереження, висновки, де прогнозуємо рівняння реакції, а за ними самі висновки. Дослід три виконуємо аналогічно після перегляду демонстрації віртуальній лабораторії. Описуємо хід роботи цього досліду, спостереження і висновки. Не забуваємо про рівняння реакцій. Дослід чотири. Дослід п'ять виконується аналогічно. Дослід шість. Завдання три. Дослідіть здатність активних металів цинку та заліза витісняти менш активний мідь з розчину її солі. За посиланням переходите у віртуальну лабораторію, переглядаєте демонстрацію цього дослідження, ну а потім у своєму звіті описуєте проведення досліду в віртуальній лабораторії, хід роботи, спостереження, висновки, рівняння реакцій. Закінчується практична робота загальними висновками. Під час виконання практичної роботи поглибили знання про фізичні і хімічні властивості основних класів неорганічних сполук, експериментально визначили рівень засвоєння знань про речовини, самостійно склали план проведення досліджень, спрогнозували передбачувані результати та підтвердили їх достовірність за допомогою експерименту. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!